Доброго ранку, тридцять перше грудня. Чесно кажучи, я не знаю, який сьогодні день, і це з того моменту, як я ще з'їхав на базу з двадцять четвертого, я просто загубився, який день, тому що не працюю, байдикую і тому і так. О, машина поїхала на київських номерах. Отож, товариство, у нас сьогодні план такий. Зараз підемо в магазинчик один, кондитерський. Купимо два тортика сьогодні на новорічну ніч, бо мені одного мало. А потім і організуємо якусь прогулянку. Ну, про все по порядку. Поки що вип'ємо каву, як завжди по традиції купляю тут в барі готелю при виході. Кава еспресо. М-м, така, що допомагає зняти чехли. Сподіваюсь, у вас все добре. Готуєтесь до свята. Позапрошували рідних, близьких. Це ж сімейне свято, так має бути. Добре, погнали далі. Зайшов, друзі, на ренушки подивитися легкові. По чому вони тут вартують. Це сорок три тисячі євро. Ось така модель. Renault Rafale. Це гібрид. Такий дж... джипік. Така вона всередині. Цікаво. Кермо, як у, у новіших вантажівок, дуже схоже. Форм-фактор. Не знаю, я, я, до речі, перший раз таку модель бачу. Прикольно. Мені сі подоба. Така дубка, не? І колір, як мої штани. Не бачив ще такої моделі. Ось її розхід палива вказаний. Це що, найбільший п'ять і шість. Це типу по місту, напевно. Ну, наша ренушка більше їсть. А це е, шкідливі викиди С О два, да? сто п'ять грам на кілометр. А мого гольфа ще нолік хіба домалювати в кінці. Кілограм на кілометр викиди С О два. Хе-хе. О, прикольно.
Ti, eu falei, mãe, tem pão congelado. Não quero pão, não.
Прикольно, нова тачка.
Іо. Все, що я хотів сказати? Нова машина, така вона вся блискуча, жодного скольчику, царапинки. Коротше, сучасні машини. Ну, це по-любому прикольне відчуття купляти нове авто. От. Але ж ви знаєте, я більше любитель старих авто. Ну, це, це різні світи. Підхід раніше до виробництва автомобілів і зараз. Тому, якби, я не кажу, що це... Я просто зайшов, знаєте, подивитися, чи є щось спільного між вантажною ренушкою, на якій я катаюсь, і легковими. Кермо дуже схоже, ну і значок схожий. А так, в принципі, дванадцять вольт і двадцять чотири вольта все ж таки відрізняються. У них там свої фішки якісь, прикольчики і все таке. Добре, друзі, йдемо за тортиком далі. Дивіться, класно так. Прикольна будівля така на куту стоїть, на кутку. Ось такі тортики, але... Але фішка в тому, що в магазині майже полички пусті. Тобто, якщо йти о десятій дня за тортиком тридцять першого числа, то полиці майже пусті. Так що треба йти в інший магазин. Я знаю, де він знаходиться. Йдемо в інший магазинчик, подивимось там. Можливо, можливо, нас чекає удача. А можливо, ні. Пішли в другий магазинчик, до нього сімсот п'ятдесят метрів показує Google Maps. Можливо, нас там спіткає удача. Ну, бо я трошки пізнувато прокинувся. Прокинувся я півдесятого, що для мене нетипово, хоча я і ліг о, о другій ночі, але довго я спав, довго. Можливо, це дія цього, блін, іспанського вина, скоріше за все. <laughs> Добре, йдемо. Сонечко так сліпить в оченята. Та-дам! Купили товариство два тортика в цьому магазині. Не те, як планувалося, тому що вже все порозбирали. Хто раніше встав, того і тапки. Але нічого, пойдет. Як не захочуть їсти, я з'їм. Зараз занесемо його в будинок до сестриці тортики і підемо десь гуляти. Десь ще нам кілометра, напевно, три туди топати, а може й чотири, зараз побачимо. В магазині працює російськомовна жіночка, тому якби проблем не було. Поспілкувалися. Хе. Я навіть згадав російську мову, хоча я вже нею дуже давно не спілкувався. Якось себе зі сторони чуєш, коли на російській говориш, якось таке. Але що?
Дійшов я нарешті до будинку. Задовбався ці торти нести. Зараз ми їх сплавимо, а ввечері їх будемо потужно їсти. Так, тут пройдемо між стовпами. Ля-ля-ля-ля. Дуже спекотно в цій куртці. Треба її трошечки вже буде розстібати. Будуть питати, хто? Йо! Женька тут і Женька там, до чого техніка дійшла. Дивіться, два Женьки. Це, що я вам хотів сказати? Дивіться, е, зараз на годиннику без десяти шість і вже вечеріє. Щойно розмовляв з Санечкою, він каже, в Польщі вже можна в око дати і не побачиш. Ну, ясно, що раніше темніє. Будемо потрошечки збиратися і вирушати до Наталки. Скоро, ну не скоро. За п'ять годин Новий рік будемо потрошечки вже йти туди, що встигнемо щось поїсти, бо вже зголоднів я. Дзвонив мій товариш з Канади, Юра. Юрчику, тобі привіт. Ти казав, дивися мене. Це привітання, значить, має тебе досягнути. Тому, Юрчику, ще раз тобі удачі, здоров'я бажаю. Ти дійсно кльова людина і щоб, як це кажуть, хорошому чоловіку хороше життя. Все, тут нема що додати. Вас ще, друзі, обов'язково привітаю, ну, бо, бо на тверезу не можу. <laughs> Так що десь уже й зустріли Новий рік. А тут ще не наступив, але дуже, дуже гарно. Блін, це відсвічування. Ось так. Краса. А там телебашня, телевежа оця Барселони, там Тібідабу, здається, гора. Але там не видно, бо вже хмарами за... Хмарами затягнуло все. Добре, пішли до... А, я вам зараз покажу, яка в мене футболка. Так буде видно, напевно. Дивіться. Ось. Видно? Та-дан! <laughs> Це вам не цейвота. Це ух. Так цікаво, я подзвонив до Наталки, і так виявилося, що вони отут біля готелю зараз заправляються, тому мені навіть до них не прийдеться йти. Прям пригнув машину і повезив за стол. А он Наталка. А.
Sim,
У мене є подарунок.
Е, а, е, ти сказав Репсоль, а там же ж теж Репсоль.
Штопор вертаю.
Я думаю, що ти не перепутав заправку.
А, ні, я вас з вік...
Ми завжди, ми завжди тут заправляємо.
я вас з вікна побачив. Hello, my friend.
Hey, ¿qué tal?
Uh, hello.
Hello, hello.
Full.
¿Eh?
Хоп.
О, бачиш, як ми вчасно, ти, ти вчасно подзвонив.
Чітко, а ти думав, поїздом то понятно, поїздом не так воно.
Він то ж і недорого там, ну, ну, тут скільки там той долар.
Я сьогодні наколядую на, на, на потяг грошей.
Якщо, якщо див... Слухай, якщо ти завтра хочеш, е, то я тобі дам мій квиток.
А.
Він же ж в мене на місяць.
Да.
Пройдеш з моїм квитком, ну, і, і вернешся, щоб не платити за дорогу.
Опа, шара, шара підвалила, це нам подобається.
Але хочеш?
Ah, say Adrian.
А, я. Вночі прокидався, каже, йду гратися з бабусею. Я думаю, що вже
Адрі! Come on! Воу! Arriba!
Arriba, arriba. Toma, mami. Ciento.
Адрія, що ти там береш? Ні, матрьошку? Чи що це? А, це матрьошка козак з вусами, да? Дякую. Скажи дякую.
Такою.
Дякую.
Такою. Ти.
Сі, ай, красавчик, що це у нас тут?
Э.
Отак.
Эй, эй.
Карі-карі. Постав на місце. А, ого, тут ще одна всередині є. Нічого собі. Ой. Адрі, піднімай, бо... Дивись, і ця вже маленька, ця вже. А ця вже не ділиться, так? А збирай тепер назад. Ні, ну так воно не. Дивись. Адрі, спочатку цю. Так, всередину цю.
Oh.
Тепер так, ага. Бачиш, треба зачинити цю штучку. Ой. Молодець. Молодець. Гарненько все. Так. Симетрично. Цик. І, і цю сюди.
Oh no.
О, ну. Давай розвертай. Ось так. Що там? Вийшло? Ну і став тепер на місце.
Ну, Лего сейчас Лего,
Так, туди.
Eh,
і, і що?
Піднімаємо цю.
a ver. Ah, ¿puja?
А і, і ноль ревес?
O era al revés.
Ту, ту.
Vale, ahora.
А,
До, до клік.
Почекай, тут всього штучка.
Давай, давай. Все.
Господиня.
Sí, la lengüeta y abajo.
То ерунду, то ти бачиш.
Ah, tiene que empujar.
Так, а зараз а, треба
Sí.
Ahora, ahora.
туди.
Sí.
Empuja.
Venga.
По чуть-чуть так, ну.
Push, push, push. Hasta que haga clic.
Ah, va, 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 va.
Давай, давай, воно зробить клік.
Sí, hasta que haga clic. Ya
О.
Bueno, yo creo que sí, ya está.
está. Ya está, sí. Ha hecho clic, sí, ya ha llegado.
Clic.
Sí, он.
Mírame.
Muy bien.
Ми розважались як могли. Опа.
Opa.
Ahí está yo, McQueen.
Адріан
Мак...
Ahí está.
Да, я бачу, ти Макквін, доганяй, Адрі.
Я mañana lo lavaré porque hoy no lavamos.
О, все, Д Т П маєте.
Otra vez.
Страховка є, Адрі? Ти так їздиш.
Entonces mañana.
Vale. Yo le limpio bien y le limpio con la toallita esa mojada.
Ой, antes de comer, claro, hay que lavar las manos, porque Adrián todo el día no lava las manos.
Sí, eso sí.
Адрі.
¿Oh? No, no, a ti. A ti. A ti.
Хочеш тут? Ну давай.
Адрі, диви, ціла компанія, тут кінокомпанія Pictures Brothers представляє.
Hala, lavad las
Чекай.
Адрі миє руки.
manos, lavad las manitos. Venga.
Ей, красавчик.
Миємо ручки.
Все.
Йдемо їсти, треба помити ручки гарно.
Oh, mira.
Адріан, що в нас тут? Бактерії? Бактерії, да?
Да.
Адріан, бактерії маємо? Ну да, треба ж помити руки.
Ну, а ми руки не миємо, бо в нас бактерій свої, домашні.
Положи в енциклопедії бактерії. Скажи.
Ahí.
Claro.
Tenemos a ti.
Давай помити. Почекай, треба помити руки.
Так.
Perfecto.
Потрошки стіл заставляється бутербродиками.
Ну, ну нічого страшного.
Venga, empezar, va. Coger aquí, de allí, porque aquí son diferentes de allí.
Дивіться, такі бутербродики, міні-яєчня.
¿Llegáis? Sí.
Щось, судячи по Адріанчелло, йому не
Канапка, канапка.
Hay de
сподобалось.
Сподобалося,
salmón, ahí hay de
Сподобалось? А
його, це його
huevo,
чим він
улюблене.
de foie, de pato.
скривився, як середа на п'ятницю?
Сподобалось.
Y esos otros me parece que son de...
¿Estamos?
Ah, mira, ya está comiendo.
Chin, chin. Venga.
Chin, chin. Chin, chin.
Кущай.
Chin, chin.
Чин-чин.
Chin, chin.
Chin, chin.
Chin, chin.
Е.
Muy bien.
Venga.
Chin, chin,
Chin, chin.
Chichín, chochín.
chin, chin, chin. Venga.
La gata está todo
Sí.
Так, солодкий стіл.
No, no.
todo el rato.
Це те, що я сьогодні зранку
Y te
Vean, vean.
ніс.
maulla para que te la
Momentito, momentito.
Ти що, зранку пік?
subas, y para que estés con ella, y para que juegues con
Пік, да, до речі, правильно. Ну,
Papá,
ella.
спочатку спік, потім
ve.
Encima es como un perro.
приніс.
Si le tiras la pelota, la comida.
¿Qué da de comer?
Бачите, які в мене золоті руки, дивіться, печу такі коржики.
Un chocolate.
Tenemos.
Qué fuerte. Tiene complejo de...
¿Lo oís esto, Natalia?
Ната не дасть збрехати.
Natalia, ¿lo doy el chocolate?
Es complejo de perro. Pero ya mi gata le tira una pelota, la coge y te la trae.
Tato, quiero un chocolate.
Sí, venga,
De ti. Oye,
Para que se la vuelvas a
campana.
no comas tanto chocolate.
tirar.
Campana.
Адрі Чоколатович.
Aquí todo el rato.
Caray, ¿no? Que has comido hoy el
О.
Campana.
ese.
Se ha com-
Lo malo es que los gatos son un dinosaurio, no darte un bichito.
Ay,
¿Qué quieres? ¿Esto el pulpo?
no,
¿Qué quieres?
¿Por qué te crees que cuando sacaron lo de...
es un salí este dinosaurio.
Ah, los, los esos quiero yo.
Atún, atún dinosaurio.
Lo de atún, que quiere atún?
¿Atún?
Este no.
Mm, no, no, ya здесь.
Yo, cariño.
Sí que consume.
Esta mañana.
Sí que consume.
Nunca toca
Cuando sacaron la ley de...
Adiós!
Adiós, cielo.
¡Ey!
<laughs> Que duerma bien.
La luz, enciende la luz, Adri.
Браво!
Y cógete a la barandilla.
Мати друга.
Дванадцята. Так уже що, можна?
Empieza.
Я починаю, бо я все одно їх не закінчу.
Coño.
¿Ya?
Justo, justo.
No me mires que... A ver. Me has puesto muy gorda.
Está buena.
Oh. Wow.
Фініш. Ви там нормативи здали, ні?
Браво!
No muy gorda.
No te has metido la uva.
З голодного краю коли, то все нормально.
Ves? Chicos sin experiencia.
No veas.
Compramos arándanos.
З Новим роком, товариство! У Іспанії він наступив. Ну, в Україні на годинку раніше.
Porque
Feliz año.
estaba comiéndola.
Warning lights.
Aquí.
No cars here. Okay. Okay, thank you so much.
Uh, good night.
Good night.
And see you tomorrow.
See you tomorrow.
Yeah, yeah.
Bye bye.
Bye bye.
Golf power.
Okay.
<laughs>
<laughs> Wait.
What? Up. Bye bye, thank you. Повноцінний двадцять п'ятий рік уже на дворі. Це відео мав би випустити раніше, але вчора технічно не склалося, тому дозаписую його кінцівочку вже першого січня, десята ранку, і Женька на станції їде кудись. Хе-хе-хе. Побажаю вам, товариство, щоб у двадцять п'ятому році... Та що? Хотів сказати красиво, але побажаю просто та по-людськи. Здоров'я вам, удачі, щастя, щоб ви були ковалями, будівниками свого життя. Як ви хочете, що ви плануєте, до чого прагнете, щоб складалося. Тому що це круто, коли ви самі ліпите своє сьогодення і майбутнє. Вам також, вашим близьким, рідним, друзям, колегам, всім-всім-всім здоров'я. Ми тут гості в цьому світі, під цим синім небом. І нам нема що ділити. Тому давайте всі разом радіти життю, кайфувати і дивитись у майбутнє. І будемо сподіватися, воно складеться добре. Тому тримайтеся, ваш Женька.